Підвішений камін.
Пили і так їли, і так їли.
Мию цеглу, бо замазано.
Класно виглядає. Отак і зробиш, так. Ще такий новенький, гарненький. І плюс будувати щось в новобудові. Один з одної сторони перфоратором, другий з другої сторони перфоратором. Вибив отвір, закидав і спокій. І не переживаєш. Попилососив і спокій. Ніяких клійонок, нічого. Одне задоволення. Місю вже зблизив. Махай! Місю! <laughs> Місю, махай! Разом, разом, махайте!
Це прикольно, пише сервіс.
Так. Процес налагоджується. Хлопці все заробляють.
Проблеми?
То ви тільки догори так само піднімете.
Ну.
Та, отак і зробиш, так.
Ні, воно ж вийшло.
Потрібно все потоздувати.
Капітан.
А, бо воно туди потім. Каже, бозіньки наші.
Бодьки, догори на них треба дивитися. Ореоли якісь ставлять. Тільки файно закручити.
Слава Богу, що спустилися два ангели-охоронці вже вставляти трубу.
Кілометр 17. Має в розмірі 90 на 64. 4 виходи теплого повітря. Володя, що ти робиш?
Мию цеглу, бо замазана.
А то всю треба мити?
Ну а як же, щоб було чисто?
Я зрозумів. Просто я не знаю, для чого ти то робиш.
Щоб було чисто.
Я зрозумів. Ну ти молодець, ти відповідальний працівник, ти знаєш?
Ну так, так.
Кожна цеглинка миється.
Дивись. Чистота.
Супер. Камін буде чистий.
За фотографію.
Ні, я хочу зняти.
А.
Якщо брати стару таку бутову цеглу забутовочну, як вона виглядає, якщо брати чистовим швом, а що буде, якщо взяти її в другу сторону, як вона класно виглядає.
Угу. Натурі. Та почистив, бля, швидко.
Тобто, ну, наразі вона ще не почищена, але як вона гарна.
Ну. Загалом, типу, її ще взяти підчистити, блядь, скрити її.
Так, ну вона в чорновому варіанті, але як воно буде гарно.
Помалювати на біло.
Борщику.
Сфоткав?
Я відео знімаю.
Блін, та давай сфоткай, ну що ти гониш?
На дачі. Можете вже нині не їхати, буде тепло, можете переспати, зрані їхати. Колись мамонта як їли? Попробуй мамонта зажарити. То тільки там десь мене потім не тойо. Вони ж його жарили, крутили і так їли, і так їли, і так по куску зрізали, і так їли. І воно напівсире було, і вони були як коні здорові ті люди.
Ти говориш про те, що можна їсти.
Так.
Пожрати. Так.